Усім привіт! Мене звати Юля Коваль і ви на каналі ZAD V ZAL. Був такий запит від вас, як розминати колінні суглоби, якщо ви отак робити не можна. Чому так робити не можна? Шукайте цей відос в одному з плейлістів. Отже, для того, щоб розігріти якісно колінний суглоб, нам треба поскорочувати і попрацювати м'язами, які знаходяться вище колінного суглоба, це передня стегна і задня стегна. І, відповідно, нижче це литкові м'язи. Для того, щоб їх розігріти, взагалі такий, знаєте, найприродніший рух – це біг. Біг. Біг на місці, біг по місцевості, біг на біговій доріжці, або просто орбітрек, якщо ви знаходитесь в залі, або хоча б от такого формату марш, якщо ви розминаєтесь вдома. Але, звісно, цього може бути недостатньо, і я вам запропоную кілька вправ для того, щоб у вас був вибір для розминки, тобто розігріву колінних суглобів. Перша вправа – це робота на розгинання колінного суглоба. Вихідне положення може бути як стоячи, так і сидячи. Стежте обов'язково за тим, щоб спина у вас залишалася стабільною. Для цього слід руки витягнути в сторони і розвернути великими пальцями вгору. Це одразу стабілізує ваші лопатки, розверне назовні плечові кістки і дасть можливість отак не скручуватись, не розслаблятись і не сутулитись. Отже, стаємо у вихідне положення стоячи, одну ногу згинаємо в колінному суглобі і, не опускаючи ногу, з фіксацією в 2-3 секунди розгинаємо колінний суглоб. Виконуємо цю вправу по 5 повторень на кожну ногу відповідно. Дуже високо ногу тримати абсолютно немає жодної необхідності. Тримайте на тій висоті, на якій вам зручно. Друга вправа – це згинання колінного суглоба. Вихідне положення може бути або стоячи, або стоячи в упорі на щось, на стіну, на коробку, на стілець, на спинку стільця, на диван, залежно від того, які у вас умови, в яких ви тренуєтесь. Невеличкий нахил вперед, обов'язково живіт має бути напружений і опорна нога в коліні злегка зігнута. Знову ж таки, не скручуємось, не округляємо спину, тримаємо серединну лінію. У нас спина має залишатися постійно стабільною. Невеличкий нахил, навіть менше, ніж кут 45 градусів. Ногу відірвали від підлоги, зафіксували за рахунок сідничного м'язу. І далі ми просто згинаємо ногу так само з фіксацією в 2-3 секунди, як і в попередній вправі. Виконуємо цю вправу по 5 повторень на кожну кінцівку. Після того, як ми навантажили м'язи зверху колінного суглоба, слід навантажити м'язи знизу колінного суглоба. Це будуть підйоми на носочки, але підйоми на носочки не дуже швидкі і намагайтесь виростати чітко вгору, не завалюючись вперед. Тобто не втрачайте рівновагу, для цього вам допоможе скорочення постійне м'язів живота і сідничних м'язів. Це дві м'язові групи, які максимально стабілізують ваш поперек і, відповідно, спину. Голову тримайте врівноважено над грудною клітиною. Виконуємо в помірному темпі 5-10 повторень Піднімаючись вгору максимально на носочки, скорочуючи литкові м'язи і виростаючи вгору. Більше вгору рухайтесь, менше безпосередньо вперед. Після того, як ми навантажили м'язи, є сенс в динаміці їх розтягнути. Буде виглядати ця комплексна вправа таким чином. Ви згинаєте ногу, хапаєте себе за щиколотку або за стопу, притискаєте п'яту до сідниці і потім розгинаєте колінний суглоб. І робите це все не повільно, а достатньо динамічно. Але не поспішайте і не потрібно виконувати більше, ніж 5 повторень на один раунд. Таких розминкових раундів у вас може бути 3-4. Вправа виглядає наступним чином. Схопили, розігнули, схопили, розігнули, схопили, розігнули. Виконуємо 5 повторень. Якщо ви вже взагалі не бачите своє життя без цього, не робіть це все одно, бо це дуже сильно псує зв'язки ваших колінних суглобів. Краще зробити альтернативний варіант, більш безпечний, більш природній і більш фізіологічний для колінних суглобів. Буде виглядати отаким чином ваша розминка. Можете виконувати, розгинаючи колінний суглоб, оберти 5 повторень назовні і так само 5 повторень всередину. Те ж саме виконуєте з другою кінцівкою. Наступна вправа колінодомінантна, навіть пару вправ вам дам колінодомінантних, це там, де у вас мусять згинатися обов'язково колінні суглоби. Перший варіант – це звичайні присідання. Ви можете сідати не нижче колінних суглобів, принаймні в розминці, але якщо ви можете сідати глибоко, будь ласка, це робіть. І обов'язково подивіться техніку виконання такої вправи, як присідання. Я для цього спеціально записала окремий відос в розділі, там де плейліст «Техніка виконання вправ». Присід виконуємо звичайний, рухаємося з тазу, згинаємо коліно, коліна тиснемо назовні, розгинаємось до кінця в кульшових суглобах. Утримуємо спину весь час якомога вертикальніше. П'яти в жодному разі не відриваємо від підлоги. 5 повторень буде з головою достатньо на один раунд. Стільчик біля стіни. Його можна виконувати як на початку тренування, так і наприкінці. Але на початку тренування я рекомендую дуже довго в ньому не сидіти. 10, максимум 15 секунд. Стільчик у стіни буде виглядати наступним чином. Ви робите невеличкий крок вперед, спираєтесь руками на стіну, спираєтесь тазом на стіну, живіт тримаєте напруженим, ставите стопи на ширину плюс-мінус ваших плечових суглобів і намагаєтесь притиснутися потилицею, грудним відділом і крижовим відділом хребта, не округляючи спину в жодному разі, фіксуєте це положення. 10-15 секунд, може навіть 5 секунд. Як вийти безпечно з цього положення, нахилились вперед, відштовхнулись руками від стіни і встали. Крок Петерсона, як ще один варіант для розминки, дуже класна вправа, яка дає можливість навантажити саме колінні суглоби, але в жодному разі їх не перевантажити. Буде воно виглядати наступним чином.
Нічого складного абсолютно. Стежте за тим, щоб у вас п'ята не відривалася від опори. Розгинаємо коліно, згинаємо. Спина весь час залишається рівною. По 5 повторень на кожну сторону. Ви були на каналі ZAD V ZAL. Дякую за увагу, дякую за підписки. Тренуйтесь, не лінуйтесь, покращуйте стан свого опорно-рухового апарату, менше будете хворіти. Власне, для цього я і створила той канал, щоб вам в цьому допомагати. Дякую за увагу, бережіть себе, не забувайте донатити Силам оборони України. Слава Україні!